Змінити щось буде занадто складно, а в деяких випадках навіть неможливо. Або, можливо, тільки з операцією. Спорт не лікує сколіоз. Реабілітологи проти того, щоб там професійно якимось спортом займатися, коли у вас сколіоз. Якщо дві ноги стоять на полу, то тоді це можливо. Якщо ви хочете точно не спрогресувати сколіоз, то можете використати цю ідею. Всім привітик! Мене звати Софія, і в цьому відео ми поговоримо про топ-5 міфів про сколіоз, в які найчастіше вірять батьки, а гірше потім дітям. Якщо вам цікаво послухати цю інформацію і, можливо, не допустити непоправимих помилок, то підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні ролики. І всім приємного перегляду! Перший міф, який найчастіше можна, в принципі, почути, це те, що дитина переросте сколіоз. Насправді, ні в якому разі вона його не переросте, а він буде просто прогресувати, через це будуть градуси якби зростати і може призвести до непоправимих наслідків, які потім виправити буде або неможливо, або дуже складно щось змінити. Якщо ви будете чекати, поки дитина підросте, наприклад, зараз їй 10 років, ви будете чекати, що виповниться там років 17, і проблема зникне, вона нікуди не дінеться, а так і залишиться в житті, але буде більш обширнішою і змінити щось буде занадто складно, а в деяких випадках навіть неможливо. Або, можливо, тільки з операцією. Друге – це спорт. Багато хто говорить, що якщо займатися спортом, то ніяких проблем зі спиною не буде, сколіозу не буде, все буде чудово, класно. Насправді це не так. І в деяких випадках спорт навпаки може погіршити ситуацію, сколіоз буде прогресувати. Ви можете не замітити це в дитини спочатку. Я вже знімала відео про те, як можна виявити сколіоз, тому можете його обов'язково подивитися. Але що б хотіла ще додати, що спорт не лікує сколіоз.
Він може підтримувати і зміцнювати м'язи, але ні в якому разі не вилікувати сколіоз. Там гімнастика, спортивні танці, басейн, про який ми поговоримо якраз в наступному пункті. Третє – плавання. Я вирішила винести якраз плавання в новий пункт, не до спорту, а саме окремо через те, що плавання, в принципі, можливе при сколіозі. Воно не лікує сколіоз, але так як і різні види спортивних занять зміцнюють м'язи. Звичайно, попередній пункт більш небезпечніший, бо там є різні нюансики, і деякі види танців взагалі неможливі при сколіозі, там, де один бік грає важливішу роль, ніж інший. А басейн можливий, але теж треба бути більш уважними і, наприклад, професійне плавання, скоріш за все, більше ні, чим так. І якраз реабілітологи проти того, щоб там професійно якимось спортом займатися, коли у вас сколіоз. Але якщо вам якби це не сильно погіршує ситуацію, навіть я б не сказала, що не сильно погіршує, а градуси не сильно великі, то можуть дозволити вам займатися якимось спортом або навіть плаванням, тільки не сильно, і деякі стилі також заборонені при сколіозі. Або якщо і можна, то треба бути уважними до цього і контролювати ситуацію. Четвертий пункт – це доска Євмінова або турнік. Багато хто говорить, що якщо ви сидите на турніку, спина якби буде вирівнюватися, буде все класно, шикарно. Насправді це не так, і якщо висіти, то можна тільки якщо дві ноги стоять на полу, то тоді це можливо, але саме на турніку висіти не можна. І доска Євмінова, мені, до речі, багато хто казав, коли я ходила до різних лікарів, що висіть на доскі Євміновій, можете її купити, і ситуація буде покращуватися. Насправді це дуже великий міф, і шукайте інших лікарів, якщо вони так говорять, бо навряд чи доска Євмінова, якщо у вас уже є сколіоз, вона щось покращить.
Перша степінь можливо, але якщо у вас друга і вища степінь, то скоріше ні, чим так. І п'ятий міф, яким я би хотіла закінчити це відео, це щодо масажу. Чи можливий масаж при сколіозі? Скажу так, що масаж ні в якому разі не лікує сколіоз, це скоріше всього як підтримка, але масаж може також погіршити ситуацію і сколіоз може дуже сильно спрогресувати. Не можна ніяких вигинів і все в цьому роді. Але звичайний масаж, я б сказала б, не лікувальний масаж, можливий. Це треба теж все уточнювати, бо у всіх різні ситуації. Наприклад, мені робили масаж в центрі сколіозу, куди я ходила, і після тренування мені ще додатково робили масаж. І якщо ви хочете точно не спрогресувати сколіоз, то можете використати цю ідею, щоб точно знати, що у вас все буде добре. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал, пишіть ідеї для нових роликів і також задавайте ваші запитання. До зустрічі в нових відео і всім пока-пока!